Всім привіт! Це відео на каналі Кедр. Я починаю нову епоху. Я тепер буду більше знімати на iPhone, тим більше у мене є така класна штука, і про неї я вам теж скоро розповім. Хто не зрозумів, це... А дивіться Instagram Кедру, ми там робимо всі анбоксинги, і там дуже цікаво. Але сьогодні у нас відео не про це, а про... А ні, про це. Оце одинадцята, а оце десята. Це GoPro. Чесно кажучи, нема жодного сценарію, я ще тільки піду його писати, а просто я тут почав вже знімати тести і вирішив записати ще і перший стендап. Але перше, що хочеться сказати, я її придбав тільки сьогодні. І справа в тому, що мені дуже потрібно відправити десяту GoPro зараз в Україну хлопцям, бо вони там знімають відео і їм реально вона потрібна для автозйомок. Я цю навіть не планував купувати. Тобто навіть сьогодні, стоячи в магазині, я думав, блін, а реально, чи треба, чи не треба, тому що ну так мало змін. І з одного боку так, хтось скаже: Саня, про iPhone ти кажеш дофіга змін, хоча їх насправді не дофіга. А от GoPro, в якій там і десять біт з'явилось, і горизонт на триста шістдесят з'явився, і батарейка Enduro в комплекті, тут типу не дофіга. І я з вами згоден. Для тих, кому це потрібно, це дійсно дофіга. Тут просто потрібно завжди пам'ятати, що я така сама людина з своїм суб'єктивним баченням. І, наприклад, я дуже багато речей використовую в айфоні серед тих, які змінились. І вони стосуються камери, наприклад. А сьогодні я так думав, і от реально, а якщо б я не знімав там відео на iPhone, не робив фотографії. До речі, вчора була класна погода, після дощу, сонце було, веселка, я пішов пофоткав, зацініть фоточки, які вчора зробив, просто вийшов спеціально пофоткати. І розумієте, для мене дійсно це важливо, все, що міняється. А для когось пофіг, тому що вони фотографують тільки там документи чи лічильники. Так що зараз, друзі, я піду тестувати вже повноцінно цю GoPro, порівнювати її трішечки з десяткою, тому що потім буду її відправляти хлопцям. А також прямо зараз зацініть вже перший тест, тому що в мене зараз такий збіг обставин, що є і iPhone чотирнадцять Pro Max, в якому є екшн режим, там action mode зйомки, і тринадцять Pro Max, який піде Саньки, тому що йому потрібні п'ятсот дванадцять гігабайт, він багато монтує на смартфон. І є оця GoPro одинадцять з нереально крутою стабілізацією, якщо ми кажемо про зйомку в день. І от на що вони здатні, коли їх закріпити на одному рівні і пробігтись. Як бачите, не дивлячись на те, що iPhone – це дофіга дорога камера, саме для екшену, для максимально стабільного відео, все одно вона не так годиться. Але пам'ятаємо Cinematic Mode. Я про нього вже розповідав. До речі, це відео знято не в ньому, це природнє боке, тому що тут матриця більше стала. І я казав, що цей режим буде ставати краще, і він не зникне з iPhone, ну, як мені здається. Те саме, мені здається, буде і з цим екшн модом, тому що наступного року завезуть, наприклад, вісім кей, і Будуть ще якісь фішки, наприклад, ще більше матриця чи більше мегапікселів на ультраширику. І цей Action Mode вже зможе працювати в повноцінних чотири ка. І от тоді він зробить таку достойну конкуренцію GoPro, тому що не всі використовують екшн-камери суто для екшн-зйомки. Деякі використовують їх просто для більш-менш таких рухливих блогів, як я, катаючись на велосипеді. І от для мене зараз GoPro, ну прям норм, якщо б в неї був нормальний звук. А так використовую все ж таки iPhone зараз. А от наступного року багато хто, я думаю, вже відмовиться від купівлі екшн камер і буде користуватись лише смартфоном. Однаково тримаю зараз камери, досить вітряно, а, хоча стих, наче вітер. Ну і отак пише, зараз ви чуєте десяту GoPro, один, два, три, чотири, п'ять, і отак пише одинадцята GoPro, раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже хотілося б, щоб якість звука стала кращою. Приїде ді джей ай Osmo Action три, порівняємо, мені здається, отам буде непогано. Отак можна записувати влог прямо під час пробіжки. Зацініть звук, зацініть картинку, звичайний широкий кут огляду. Тепер приклад відео в сутінках. Це з фіксацією горизонтальної орієнтації, але не повністю. Лінійний горизонт, але без триста шістдесят. Можете подивитись, чи є якісь шуми, ще зі звуком. Ну і потім вже покажу вам, як ввечері пише камера. Ну і, друзі, от вам low light, заодно і звук теж слухаємо. І дивіться, оце iPhone чотирнадцять Pro Max. Я зараз до ліхтаря йду і, в принципі, повинно стати трохи світліше. Це GoPro. Ну, на дисплейчику я навіть бачу, що щось видно. Можете порівняти. На iPhone це основна камера, на GoPro я включив режим просто шістдесят кадрів в секунду, але ширококутний, щоб не було вирівнювання, ну, щоб плюс-мінус можна було зацінити картинку, щоб воно щось показувало, тому що якщо лінійний, то там прям буде зараз жопа. От. Ну, мені здається, що таке використовувати можна. Але знову ж таки GoPro не зроблена для того, щоб, ну, вночі писати в темряві. Тому якщо хоч якась інформація є, це вже круто. Ну і порівнюємо з айфоном. Окей, як ви бачите, я спочатку був занадто скептичним. Справа в тому, що в той момент я дійсно тільки анбокснув GoPro одинадцять. І, до речі, анбоксинг у нас є, як завжди, в нашому інстаграм-каналі. Підписуйтесь на інстаграм, на тікток, ми там розриваємо. Це нам подобається. І я просто подивився на неї, подивився на десятку і такий, блін, ну вони реально дуже схожі. Потім я почав думати, блін, ну дев'ятка на десятку теж була схожа, але десятка в всьому була краще. І насправді ні, я вам зараз не буду затирати, що одинадцятка настільки краще, ніж десятка, як і десятка краще, ніж дев'ятка.
Але все ж таки сенс в ній є. І зараз я знімаю огляд цієї камери, і це не буде огляд, як завжди. Тобто минулого року у мене вийшло протестувати прямо ідеально все, тому що в мене була морозильна камера і багато всього. Але насправді нема резону навіть це робити, тому що всі проблеми основні були вирішені ще минулого року. І одна зі змін тепер, яка тут є, це батарейка. Називається вона GoPro Enduro. І вона тепер йде в комплекті. Тож проблем з переохолодженням не буде. Ну, чи майже ні у кого не буде. І насправді я це вже тестував з десяткою, все працювало нормально. Але чи є сенс оновлюватись з десятки, що купити зараз з самого початку, давайте роздивлятись. Значить, друзі, давайте почнемо з головного. У цій камері, у цього покоління є дійсно важливе хардверне оновлення. Це матриця. Вона тепер фізично іншої форми, майже квадратна, і має співвідношення сторін вісім до семи. Нестандартно, да? І це насправді дуже круто, адже за саме таку ж фішку я раніше хвалив Insta триста шістдесят Go два, бо це певним чином розв'язує вам руки. Дивіться, так, я зараз не буду вам розповідати, що таке я хочу бачити у всіх, навіть професійних камерах, але, наприклад, в айфоні хотів би бачити. І, до речі, треба задуматись іншим виробникам, що це реально класна фішка для смартфонів. Дивіться, в професійних камерах е, нема такого профіту від того, що ви можете використовувати одну матрицю в одній орієнтації, будь-якій, до речі, для того, щоб знімати і вертикально, і горизонтально. Що я маю на увазі? Якщо ви знімаєте в співвідношенні сторін вісім до семи, а таке налаштування тут є, і можна його навіть примінити до роздільної здатності в п'ять і три кей, то ви потім вже на монтажі зможете обрати. Саме цей кусочок у вас буде для ландшафтної орієнтації відео, тобто там для ютубчику, наприклад, чи ви змонтуєте зараз щось для, наприклад, сторіс чи тіктоку. Тобто один кадр і два різні едіти, два різні монтажі з одного кадру.
От вам приклад, як можна записувати відео в цьому форматі вісім на сім. Якщо я потім захочу, я можу його зробити вертикальним для сторіс, для тіктоку і таке інше. Або захочу і зроблю горизонтальним і запулю на ютубчик, наприклад. Оце прям свобода у монтажі.
І це насправді так і є, розв'язує руки, коли ти можеш зняти один раз і потім використовувати це відео для різних задач. Наприклад, я цього літа їздив знімати продакшн автомобілів і частину зняв на GoPro. І знімав, звісно, отак, в горизонтальному режимі. Але потім мені надійшов запит зробити з того, що я не зняв, а це було дуже-дуже далеко, тобто туди не можна просто так піти і ще раз зняти, для сторіс. Тобто, чи можу я зробити ще деякі відео, які потім використовувати для сторіс і тіктоків. І я таки подумав, ну звісно так, я зможу, доведеться кропати, доведеться шукати кадри з безлічі того, що я відзняв, І нарізати це все. А якби в мене частина футаджу була знята на GoPro, як зараз і є, але в співвідношенні сторін вісім до семи, то цієї проблеми б не було. Я просто взяв би ці кадри і змонтував би їх вертикально, нічого не обрізаючи і не втрачаючи нічого цінного. Чому я кажу, для професійних камер це не актуально? Тому що там ви точно знаєте, що ви повинні знімати. Там у вас є Т З, там ви точно розумієте, що навіть кадрування, воно дуже сильно залежить від того, в якій ви орієнтації знімаєте. Бо якщо знімати універсально, то ви повинні мати в голові так, ну якщо це буде і вертикально, і горизонтально, то, скоріш за все, головне, що відбувається в кадрі, повинно розташовуватись десь в центрі кадру. Тому що якщо у вас буде там кадр, де ви розташуєте щось зліва або права, то логічно ви не зможете потім з цього зробити вертикально. Ну, скоріш за все, воно буде просто чи сильно деформовано, чи не вийде зовсім. Але от саме для таких цілей, коли ви не знаєте, що куди будете публікувати, і, звісно ж, для екшн зйомки, а це найголовніше для екшн камери, я б знімав все в вісім на сім. Тому що якщо ви просто знімете в такому форматі і потім будете монтувати, як звичайно, в вертикальному чи горизонтальному режимі, що для вас звично, ви нічого не втратите, розумієте? Але у вас буде ще і додатковий маневр для того, щоб змонтувати для чогось іншого. А багато для кого з людей це прям буде вихід, тому що їм не треба буде знімати і так, і так. Але навіть, навіть якщо ви знаєте, що ви ненавидите вертикальне відео, то тут також є профіт, бо ви можете знімати квадратом і потім на монтажі більш гнучко кадрувати. Тобто ви можете рухати ваш кадр, і якщо щось типу не потрапило в кадр, ви можете просто його пересунути. Так що це я вважаю головним оновленням цієї камери, і в принципі через це її можна купити і можна оновитись. Але звісно, це не всі оновлення. Наприклад, тепер GoPro одинадцять знімає з кольоровим діапазоном в десять біт. Раніше було вісім, і це шістнадцять і сім мільйонів кольорів. Це дофіга багато, але десять біт – це мільярд кольорів. І це означає, що коли ви знімаєте, наприклад, там закат чи що ще, у вас не буде на небі от такої, знаєте, веселки чи таких е, драбинок, де на півтона вони переходять з одного в інший. На монтажі, коли ви починаєте контраст тягнути, це могло бути помітно. Тепер кольорів набагато більше. Наступне, у вас тепер є функція, як і на тій самій Insta триста шістдесят Go два. Повний оберт камери з фіксацією горизонту. Так, це працює не у всіх режимах, але в чотири кей це працює. І знову ж таки, це дуже крута штука, якщо ви літаєте на літаку, наприклад, ну ладно, мало хто літає на літаку. Але ви тепер можете закріпити камеру як завгодно на кріплення вашого там автомобілю чи ще щось, і як би вона там потім не сувалась, чи ви отак причепили, чи отак, щоб не перевішувати, ви все одно отримаєте те, що вам необхідно в тій орієнтації, на яку ви розраховуєте. З'явився новий цифровий огляд камери HyperView. Тепер ще ширший, ніж Super View, і в порівнянні, наприклад, з айфонівським ultrawide модулем можете подивитись, як це виглядає.
Щоб ви розуміли якість і кут огляду, оце HyperView на GoPro і звук, який пише GoPro. А це ультраширик на iPhone нуль п'ять ікс і звук, який пише iPhone. Можете порівняти.
Є Auto Boost Mode. Наприклад, ви знімаєте себе і просто спокійно йдете. Стабілізація прям хардкорна не потрібна зараз, тому що за рахунок стабілізації у вас же ж збільшується і кроп, і значить всього навколо менше видно. Але потім ви починаєте бігти. І для того, щоб стабілізація була все ж гарною, то цей режим Auto Boost автоматично і плавненько робить такий собі scale невеличкий, тобто відбувається кроп, за рахунок якого у вас стабілізація покращується. Коли вона знову стає не такою необхідною, вона відкатується назад. І це теж непогане рішення, якщо ви використовуєте камеру не для професійного продакшну, а так, для себе, для влогів, для чого, в принципі, GoPro і потрібно використовувати. Чи змінилось щось ще кардинально? Ні. І саме тому я можу сказати, що прям брати і оновлюватись, напевне, не треба, якщо у вас вже є десятка. Десятка все ще дуже крута. Тим більше чіп джі пі два тут такий самий. І я казав раніше, що він ще буде декілька років точно, мені здається, тому що він потужний, де й попередній джі пі один був в GoPro порядка чотирьох чи п'яти років, в минулому році розповідав. Але якщо у вас дев'ятка, то задуматись про перехід, мені здається, вже можна. Так, скоріш за все, дванадцята версія обзаведеться ще деякими фішками, наприклад, сенсорним фронтальним дисплеєм, а можливо і ще однією кнопочкою, тому що про це багато хто говорить. Адже в ді джей ай Osmo Action три вона є, як і в Action один, і це дуже корисно для того, щоб швидко змінювати режим. Я єдине скажу, що я вирішив спеціально сьогодні зняти цей огляд, бо завтра до мене приїде ді джей ай. І я дуже не хотів би, щоб враження зіпсувались про ту чи іншу камеру. Тому що я думав, що GoPro цього року це прям прохідний такий матеріал, і про нього навіть можна не знімати відео. З'ясувалось, що це не так, і зараз в мене враження інші. І, до речі, якщо ви подивитесь відео, які я назнімав, то ви помітите, що, ну, в принципі, навіть зі звуком можна працювати. Я чогось в інших відео дивився, було не дуже. І ні, я не скажу, що звук такий самий, як у Sony. Це не так, але, в принципі, як secondary камеру її можна використовувати. І от завтра до мене приїде ді джей ай, я подивлюсь окремо на неї, і я певен, що вона мені сподобається більше. Чогось є така впевненість, тому що там є деякі фішки, я про них розповім, які краще, ніж в GoPro. Але знаєте, що мені здається? Коли я почну їх порівнювати, то в порівнянні, коли ви поставите два кадри поряд один з іншим, ви помітите, наскільки GoPro знімає крутіше. І тому, скоріш за все, GoPro за якістю відео буде крутішою. Але давайте дочекаємося ще одного огляду, потім порівняння, і я вам точно скажу, що обрати цього року, чи ді джей ай, чи GoPro, тому що одне з них я залишу собі, а іншу продам. Тепер трохи про ціну. GoPro Hero одинадцять Black коштує п'ятсот п'ятдесят євро.
Це насправді дофіга. Навіть я, коли прийшов купувати її для того, щоб зробити огляд, я думав, ну на чотириста п'ятдесят я ще якось психологічно згоден, але п'ятсот п'ятдесят, ну це прям тупо треш. І я реально на ній втрачу гроші, тому, будь ласка, прожміть <laughs> лайкосик. От. Але я думаю, що заради experience у і порівняння з ді джей ай, ну воно того, напевно, коштує. Але ді джей ай коштує чотириста п'ятдесят чи чотириста сімдесят євро, прийде, я розкажу офіційно. І тут варто сказати, що тут я кажу про Adventure Combo, тобто ді джей ай набагато дешевша, при тому, що крутіший бандл. В Україні ж камера офіційно коштує двадцять п'ять тисяч гривень, і тут її можна порівняти, ну хіба що з якимись смартфонами. Але, знову ж таки, напевне, цього робити не треба, тому що, ну, це більш професійний інструмент, і його купують ті, хто розуміють, навіщо вона потрібна. Це чи блогери, чи професійні спортсмени, чи навіть військові, тому що зараз багато хто використовує саме GoPro, і, до речі, там надійність має першочергове значення, і там всякі соньки, вони не катуються, які можуть вас просто підвести. GoPro не підведе, це реально класна камера. Ви можете подивитись, де її купити, причому в офіційних магазинах, прямо на є-каталозі. Це наші друзі, це наші партнери. Заходите, дивитесь, порівнюєте, створюєте там собі ще якісь чек-лісти, щоб дивитись, що дешевше, подивитись характеристики. Все, що ви хочете про майже будь-яку техніку і не тільки техніку, ви знаєте на є-каталозі. Посилання є в описі до цього відео. Переходячи по ньому, ви підтримуєте і нас, і їх. Чи сподобалась мені GoPro? Як просто гаджет, вона мені завжди подобалась, вона дуже надійно зібрана. І, як я казав минулого року, це та камера, на яку ви можете розраховувати, якщо ми не кажемо про дев'ятку, яка там просто могла вирубитися і нічого не записувати. Ця, до речі, жодного разу не зависла. Теж повинен сказати, що працює вона дуже-дуже стабільно, це мене здивувало. Але я тут кажу більше про фізичну її витривалість, вона може пережити буквально будь-що. Ви її можете кидати, вона випадково там падає, але вона все одно буде продовжувати записувати відео. Мінуси також є, звісно. І, наприклад, ви не можете підключити сюди просто взяти стандартний якийсь мікрофон-петлічку. До ді джей ай можна, сюди не можна. А звук стандартний тут поганий. До речі, медіамод в мене теж є, він ситуацію не поліпшує, а от вологозахист він прибирає. Але є все ж таки ще один величезний плюс, і пов'язаний він з тим, що вони не змінили ніяк її зовнішній вигляд. А це означає, що всі ваші аксесуари і той самий медіамод, у кого він є, продовжать працювати. Ну і оце кріплення, яке прям вмонтоване внизу, за стільки років, скільки воно вже є в GoPro, прямо на борту, можу сказати, що це вдале рішення, тому що ніяких проблем з надійністю ще в мене жодного разу не було. І той самий Snap Mount, про який вже розповідав, це реально класний аксесуар. Зараз я відправив хлопцям все це в Україну, щоб вони тачки знімали.
Він підходить і для цієї камери, тому що вона зовсім не змінилася. Чи варто її купувати? Якщо ви завжди хотіли GoPro і у вас є гроші, купуйте одинадцяту, вона все ж таки достойна, вона класна. Чи варто оновлювати з десятки, як я сказав, напевне, ні. Хух, друзі, дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним, і я сам радий, що моє перше враження виявилось хибним, і цю камеру таки можна собі розглядати, вона точно не стала гірше, і вона не залишилась такою самою. Тобто це не прохідне якесь оновлення, і, чесно кажучи, я навіть здивований, тому що, здавалося б, ну що вони в екшн-камері кожен рік можуть змінювати. І от такого я точно не очікував, що змінять матрицю і зроблять з неї зовсім щось унікальне з іншим форматом. Тож, друзі, підписуйтесь, протискайте пальці вгору, пишіть ваші коментарі. Всім пока, побачимось вже дуже скоро на огляді ді джей ай Osmo Action три.